Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". От зараз в Конгресі Сполучених Штатів Америки розглядається 5 різних варіантів допомоги Україні. Ну, я думаю, що в Конгресі та й в Сенаті всі зрозуміли, що Путін сам загнав себе до глухого кута, з якого виходу немає договірного. Так. Тим більше, що він заявив, що він хоче захопити всю Україну, ну і став підтверджувати це відповідними бомбардуваннями. Ну і в Сполучених Штатах Америки, напевно, зрозуміли, що час розмов закінчився. Так, і настає час дій. Ну, які, ну, для мене особисто, ну, я думаю, для України найприйнятніші з цих п'яти можливих законопроєкти по допомозі Україні. Один із них передбачає виділення 50 мільярдів доларів на озброєння України. Ну, згадаємо, за часів завершення каденції Байдена вони виділили там 60 мільярдів, яка донині там не вичерпана, тому що там були перерви, там ті ж самі трампісти гальмували, блокували і все таке інше. Оце все. Ну, ми розуміємо ж психологічну основу всього цього. Аби був тоді президентом я, так, аби тоді керували трампісти, аби тоді керували республіканці, то ніякої війни не було, аби була, то вона дуже швидко закінчилася. А тепер виявляється, що приходиться самим так, те саме робити. Але є там один такий проєкт, Це проєкт ленд-лізу. Ну, він же ж уже був прийнятий і підписаний. Я ж дуже добре пам'ятаю це все, як Байден підписував цей закон, так, а з одного боку і другого боку стояли представниці республіканської і демократичної партії, які демонстрували єдність, так би мовити, виконавчої і законодавчої гілок влади в Сполучених Штатах Америки стосовно підтримки України. Ну так же. Ви пам'ятаєте, напевно, цю картину. І ось, як на мене, то найкращим би був варіант. Звичайно, і 50 мільярдів — це непогано. А ленд-ліз, як на мене, то це краще, коли б Сполучені Штати Америки відкрили свої, говоря по-русски, закрома родины. Я ще раз нагадую, що у Сполучених Штатах Америки на приколі зберігається 2,5 тисячі літаків F-16. Це уявляєте, що собі? <laughs> Аби Україні дати це все. Або 2,5 танків оцих всіх американських, які дуже добре себе зарекомендували на фронті. Так. Ну, не знаю, я ж не знаю, я не спеціаліст, але те, що там показують, що один танк та проти цілого дивізіону московських перемагає, ну, можливо, це залежить, звичайно, і від майстерності танкіста. Але те, що американські танки, то вони зроблені не тільки для того, щоб знищувати ворога, але й для того, щоб створити комфортні умови для танкістів. На що московити ніколи не звертали увагу, чи в Радянському Союзі, чи в нинішній Московії, тому що людина ж для них нічого не варта. Так. От для мене ідеальним було б, якби поєднали оці дві штуки і виділення 50 мільярдів доларів для України і ленд-ліз. Так, як воно, в принципі, ніби планувалося за часів Байдена, але чомусь він <clears throat> взяв тільки оті 60 мільярдів, а ленд-ліз відкинув.
Як на мене, то за ментальністю Дональда Трампа, який хоче зекономити, то найкраще було б, коли б Сполучені Штати Америки відкрили оці всі свої склади величезні, які готувалися до війни Другої світової, Третьої світової, і відправили все це до України. Тоді ми могли просто вигнати оцю всю банду, оце все терористів, оце всю орду, оцих московитів, людожерів із своєї землі. Так. І вирішити цю всю проблему на полі бою, тому що там у них є така техніка, ну, <laughs> якби нам не давали у годину по чайній ложці це все, а дали одразу, то ми могли б дуже швидко звільнити свою, ну, міжнародно визнану територію, що є абсолютно легітимним і навіть потрібним для міжнародного миру дійством України. Тому що якщо не зупинити зараз цих андрофагів, то все посипеться. Я розумію, що Путін зробив величезну помилку. Він вліз в Україну, аби він напав, наприклад, на Естонію. Так. Ну, уявимо собі таку гіпотетичну ситуацію, що Путін напав на Естонію. Чи взагалі на країни Балтії. Ото було б так. Країни Балтії за 3 дні чи за день. Так. А що б робило НАТО, ну, ми знаємо. Глибока стурбованість, перемовини, так, про те, що ну, давайте ми відступимо, таки, як ви хочете, до 1997 року. Так, НАТО збере свої манатки і піде туди. Так. А тут, ну, давайте ми домовимося вам Сувалківський коридор, хай буде, а ви все-таки заберете свої війська з Прибалтики. А Путін скаже: ні, мені вся Прибалтика потрібна, так як він говорить зараз про всю Україну. Ну, все просто настільки, це дика діч. <laughs> Московія і московити-андрофаги – це діч неймовірна, так, про яку ми чомусь не знали. Я знав, тому що я там бував. Я там бував. І в деревнях їхніх. Був, де глубинний народ, исконно русский. Це дикі люди. Вони такими були, такими і залишилися.